За двадцять п'ять кілометрів на схід від міста Прилук розташувалось село Рибці. Раніше село належало до Полтавської губернії Переволочанського повіту, а після адміністративно-територіального поділу у тисяча дев'ятсот тридцять другому року підпорядковується Чернігівській області Прилуцького району. Село Рибці знаходиться на правому березі річки Удай. Мальовничі круті гори оточують його. З них видно русло ріки, яка змійкою в'ється серед чудових барвистих луків. Ці гори носять назви Біла і Лисогір. Назви їх промовисті. Одна з них пишається білою глиною, а інша лиса. Вершина вигоріла від сонця, на якій росте лише низька трава. У давнину поблизу села було місто Красне, яке зруйнували завойовники приблизно тисячу років тому. Частина жителів, які врятувалися, переселилися за п'ять кілометрів від міста в село Красляни. Вперше село згадується в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Чому ж село назвали Рибці? Назва ця пішла від того, що рибалки постійно продавали рибу на ринку в місті Красному. Жителів називали рибчунами або рибчанами, село ж Рибці. Землі селян Рибців були козацькими. Ніколи в історії села землі не належали панам. Живуть в ньому переважно українці. Основним родом занять рибчан було рибальство, землеробство і скотарство. Найпоширеніші в селі прізвища Гапон від власного чоловічого імені Агафон, яке у розмовній мові зазвучало як Гапон. Прізвище Нішта – бідний, нижчий. Петриченко – син Петра. Краснопольський – від пращурів, поляків, які проживали в Красному.
Окрім прізвищ, існує і дуже багато прізвиськ. Михайлівські, Мусієві, від власних імен дідів Михайла та Мусія. Плескачі. Рибчани підмітили, що пращур плескачів багато плескав язиком, говорив без угаву. Чоловік в одній родині був у полоні в Німеччині в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і, звісно, повернувшись, старався і вдома зробити такий порядок, як у Германії. Звідси і прізвисько Герман. Служив пращур у матросах хвацьким воякою. Пройшовся по селу, тут йому та його нащадкам і наділили прізвисько Матрос. Село Рибці здавна оточують ліси. І назви в них також дивовижні. От, наприклад, Коморницький ліс, Стінка, Войтиловщина. Якщо поглянуть на ліс Стінку, то дійсно ліс стоїть стіною з одного боку пагорба. А в Коморницькому росли рівні дуби, які використовували на будівництво комір або хат. Походження назви Войтиловщина не вдалося з'ясувати, але в більшості односельців думка така, що ліс цей належав старості, управителю або вітові. Промовисті назви також мають поля. Дубина від дубів, що колись росли на цьому місці. Поділ – поле поділене на частини. Є серед назв полів і степок, бо дуже вже рівна поверхня у цього поля. Там, де річка Лисогор впадає в Удай, творилось кілька озер. Тепер тут пасовище. І назвали його Заозір'я. А назви озер Карпичеве, Редькове залишились від власних імен хазяїв, яким вони належали колись. Приємно відпочити і біля гречаного ставка, бо поле це дає завжди щедрі врожаї гречки. Старожили згадують, що давно колись село оточували вітряні млинки. Була в селі кузня. З тих часів залишився куток кузнеці. Рибчани, як відомо, люди з гумором. Був собі у селі куток, де на вулицях бігало дуже багато дітвори.
От і став цей куток називатись Голопузівкою. Тих людей, що поселились на горі, називають, як і куток, горянами. У міру того, як Рибці розбудовувалися, виник куток, який називається Новосіллям. Грунти в Рибцях чорноземні, з корисних копалин є глина, нафта. За два кілометри від села Леляківське родовище нафти, одне із найбагатіших в Україні. І, звичайно, прикрашають село люди, працьовиті з діда-прадіда. Пишаються односельці і своїм земляком, героєм Радянського Союзу Литовченком, який одержав свою золоту зірку за форсування Дніпра. Проходять роки. Невпізнанними стають древні Рибці. З'явились нові будівлі, проведено водогін по всьому селу. Майже всі вулиці покриті асфальтом. Народжуються нові покоління рибчан. Їм писати далі історію свого краю і примножувати і берегти минуле цього красивого краєвидами і людьми села.